Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Середа, 8 листопада. Ой, тільки зібралася розпочинати. Мухи тут якісь літають. Тільки зібралася розпочинати запис відео і показати вам, з чого мій раночок розпочинається. Як прийшла в негодування. Буду зараз з вами ділитися. Так, ну, по-перше, почну з того, що й хотіла. Значить, ранок, ота каструля вчорашня, баняк отой, до сьогодні так і не вихолонув. Воно вчора півдня простояло в хаті, всю ніч, і сьогодні ми її тільки з плити прибрали. Повилавлювала я всю цю гору м'яса і зараз буду оббирати. Це вже тут чиста м'якоть. Ну, а сюди підуть кісточки. Спочатку обберу, щоб вирахувати, скільки мені потрібно чого. І ще підготувати, а вже потім буду крутити. А зараз розповім вам, чого я прийшла в ярость. Коротше кажучи, вчора моя знайома попросила відправити їй на Харків три баночки кров'янки і баночку тушонки. Ну, естественно, я все це запакувала. У мене є пенополіетилен. Я повідрізала на ширину таку, знаєте, таку, ну, таку прилічну, щоб можна було і на дно завернути, і на кришку. Метрова його ширина. От я нарізала 4 отакі ленти метрові. Кожну півлітрову баночку я як куколку ото отак закатала в оцей пенополіетилен. Далі зверху, ну там на дві вистачило скотчу, у мене чомусь скотч закінчився. Ще позафіксовувала, попідгинала аж на кришку, на дно, обмотала це скотчем. А скотч закінчився, дві обмотала ще поверх стрейч плівкою тугенько. І все, сьогодні утром Вова На своєму працюючому на трьох циліндрах коню, конику, не може нічого зробити з машиною, хоч убий. Сказав, ще сьогодні щось там десь перегляне, перета. Є в нього підозра, що двигателю труба, що прогоріли клапана, чи клапан, чи клапана. Ну, коротше, не нові свічі, не заміна свічей місцями, в общем, ніде нічого там. І не дурні ж хлопці працюють, все-таки ж СТО. В общем, нічого не виходить поки що. Ну, а робити двигун ніхто не буде. Москвич того не стоїть, скільки обійдеться ремонт двигуна. Ну, ладно. Значить, Вова на оцій дир-пир ми за мир їде у відділення зранку, щоб відправити ж на Харків, люди добрі, 50 кілометрів від нас. Ну, 60 хай. Їде у відділення, дзвонить мені і каже, це ж нагадую, вже не перший випадок, да? Ви пам'ятаєте, як я Максу відправляла олію? І мені сказали, що у мене зам'яка коробочка, вони поставлять у свою. І за ту коробочку я заплатила 70 гривень. Ага, каже, дзвонить мені і каже, сказали, що не годиться таке пакування. Хоча, представте, скільки це було намотано. Я навіть не рахувала, ну так, приблизно, да, півлітрова баночка обмотана метровою такою лентою, метр. Там навіть якби не сказали, і воно й не зрозуміло, що то баночки. Ну, от щось замотане та й все. Тобто не прощупується навіть, що то банка. Каже, сказали, нельзя так пакувати, надо, щоб була пупирка. Або везіть пупирку, або ми будемо перепакуємо в свою, в нас є. Вова каже, ну я так подумав, де я ту пупирку візьму щас, та ще ж, я ж кажу, що машина метр їду, два несі. Ну, каже, перепаковуйте, якщо нельзя, ну. І він мені це розказує, я слухаю, думаю, боже, отака товщина намотана на банках була цього пенополіетилена. І сравнить толщину цього кульочка пупирчастого, ну, бред якийсь. Ну, це все ладно. Він поїхав на роботу, а мені приходить повідомлення в додатку. Оцініть якість роботи співробітників. Я завжди оцінювала, ставила 5 зірочок.
Позавчора Вова, коли відправляв м'ясо заморожене сало, йому сказали, що це останній раз. Заморожене більше не будемо відправляти. Тільки охлажденку. А як ти м'ясо відправиш охолодженим? Ніяк. Ладно. І тут, значить, же ж оцініть якість роботи. Я поставила не 5 зірочок, а 3. Думаю, ну що, вроді ж свої дівчата. Так головне, що одна з них вчора телефонує, пише мені у Вайбері, комусь там її знайомому, терміново треба відправити сало, значить, завакуумуйте. Ну, я ж не відмовилась. Я відклала все в сторону, завакуумувала, він привіз сало йому, щоб же ж людина відправила, тим більше ж, ну, просто сама ця керівник нашого відділення. Заходжу я в додаток, відкриваю я деталі і бачу, що за доставку в Харків 4 баночок стоїть ціна майже 200 гривень. У мене очі на лоба вилізли. Я відкриваю більш детальніше, значить 100 гривень доставка. І 90 гривень за їхні 4 кульочка пупирчатої плівочки. Мене розірвало. Мене розірвало в хлам. Я дзвоню на гарячу лінію Нової пошти, кажу, та до яких пор? Ви що, рішили людям руки повикручувати, чи ви нажиться вам більше ні на кому? Що ви творите? Вона мені каже, назвіть номер ТТН-ки, називаю. А в чому, каже, питання? Пояснюю. А вона каже, ну це такі умови. Або ви приносите свою пупирчату плівочку чи пакетик, або ми ставимо в своє. Говорю, за 90 гривень. Вона каже, так. Тут мене, коротше, повністю накрило. Я вже не здержувала ні слов, ні емоцій. Я висказала все, що, мабуть, накипіло за всі ці місяці. Я говорю, ви вообще в своєму розумі? Прифронтовий Харків. В країні війна. У людей ні роботи, ні заботи, ніде нічого.
Житла у багатьох нема, їсти багатьом ні за що. Які кульочки пупирчасті за 90 гривень ви втюхуєте? Яка доставка 200 гривень провести від нас до Харкова 50 кілометрів? Ви о чому, кажу, вообще? Ви в своєму глузді, ви в своєму розумі. Ну, вона, звісно, тоді, коли почула цей мій навал страстей, збавила свою інтонацію, перестала мені розказувати про те, що такі умови. І навіть сказала, типа, я зафіксую вашу скаргу. Говорю, фіксуйте, фіксуйте, у вас повинно вестись відеоспостереження. Підніміть жопи, напряжіть оцю керівницю відділення. Як би б я до неї раніше добре не відносилась. Хай предоставить вам відеозапис, в якому стані принесли ці баночки, бляха-муха, в відділення. Там не видно було навіть, що це баночки, ви розумієте? Їх не продавиш отак от, ну, наскільки воно було м'яке обмотане. Яка пупирка за 90 гривень? Тобто куплений пенополіетилен, значить, обмотаний, я не знаю скільки там, <coughs> в 5 слоїв чи в скільки. Їм не годиться. Ой, мене розірвало з утра. Вчора Вова Ешку вечором приїхав з машиною, так не ладиться. Сьогодні ці суки опять руки викручують. Ну, то до каких же ж це пор, га? Скільки ж на людях наживатися ви будете, а? Мразі отакі, війна в країні. Ви знаєте, я завжди ратую за, як то кажуть, за кінцевого потребителя. Я ніколи не займалася тим, щоб принести у пакетиках, як багато хто робить, у відділення, да, товари, сказати, типа, пакуйте в своє. Хоча я знаю, що буває і мої перепаковують. Коли вони почали мені пакетики продавати, я дізналась, добилася, що всі оці пакетики, в які вони засовують, якщо їм не сподобалось, вони безкоштовні. Тим паче оці маленькі до 2 кілограмів. І я їх поставила на місце, і вони перестали враховувати, ну, продавати мені ці пакетики. Чи не мені, а вам, ну, яка різниця? Ну, блін, я ж кажу, що відправляла олію. Там було 2 баклажки олії, обмотані в пупирку, зверху стрейч-плівка.
Поставлені в ящик в картонний, і там було ще три одежинки для песика. На нашого Мікі вони малі, а у Максима, у брата, як його цей? Чихуа, по-моєму. І він у них, чи вона в них коротша. І там поміж цих бутилок ще було пакунок з цими м'якими речами зимовими. Ну, чи осінніми, чи зимовими. Не така їм упаковка, м'ягенький був картончик. Надо погрубіше. Поставили в грубі, хоча я не бачила, в яке вони поставили. Вони то ставляли там у себе в підсобці. Я за це заплатила 70 гривень. Ну, мені дійсно потрібно було відправити дитині цю олію, ну, тобто, думаю, вже ладно, мать вас так. Ну, извиніть мене, на чотирьох баночках 90 гривень. Ох-ох-ох-ох. Куди ми катимося? Куди? Скажіть мені, чому інші відділення відправляють, ідуть якось на поступки людям? Я не розумію взагалі, від чого це залежить. Це залежить від співробітників відділення чи як? Не знаю. Просто не знаю. Я їй кажу, а чого ви тоді, кажу, так не ратуєте за послуги вашої Нової пошти, коли в Лозовій отаке творять з посилками, коли посилки приїжджають в хлам убиті? Чого ви за це не ратуєте? Чого ви не кричите, що це такі умови Нової пошти? У вас же ж є умови Нової пошти доставити посилку за бешені гроші в цілості і сохранності. А ви як їх доставляєте? І нічого, кажу. Нічого, це можна порушувати, бо це ваші співробітники порушили. А тепер, говорю, у вас що, план, говорю, надо по выполнению, по наполнению бюджета чи що? Ну, коротше, я розумію, що вам воно може і не потрібно, але у мене накипіло, правда, накипіло. Розумієте, от через наглість Нової пошти людина повинна заплатити за доставку на 90 гривень більше. За що? За 4 пакетика в пупирочку? Я б ще б, можливо, погодилася, якби ми не запакували. Якби ми принесли, ну, просто банки або там обернуті бумажечкою. Ні, отак було файно, класно все запаковано. Знайшли до чого доколупатися. Пупирка нужна.
Короче, ладно. Возмущатись можна довго і нудно, а треба працювати. Вибачайте, що поділилася з вами своїми емоціями. Ну, правда, мене переповнило, мене розірвало в пух і прах. Все, бажаю всім гарного дня. Сьогодні середа, екватор. У мене сьогодні черговий там етап з салом треба попрацювати. Те, що засолюється по новому рецепту. Зараз займаюся оббиранням м'яса, а вже далі тоді буду займатися паштетом, коли зважу, коли буду розуміти, що мені далі потрібно. Все, бажаю чудового дня, чудового настрою, гоу працювати!